Давайте я зараз розповім вам про такий.
Андрюх, а провір, пожалуйста, що це.
От ви молодці, блін, не видно нічого, що я щось робив. Ну, звісно, провірю, ви ж клієнти, це ж нічого не зробиш.
Ну.
Клієнт поперед всього. Е, дивись, е, розказував про турбіни. Пацани не встигли надивитися відосів, уже все, давай, провірю це, провірю це. Уже скоро будемо, я не знаю, що провіряти. Навірно, все. Е, ну, крильчатку турбінки, звісно, ми провіримо, тому що нам це самим цікаво. Цікаво, який процент нікеля в цій турбінці. А, слабувато. двадцять чотири відсотки. Ну, слабувато, не слабувато, гривень по вісімдесят ми такий метальчик купимо. Дивись, е, всі крильчатки з турбін, вони бувають різні. Буває вісімдесят відсотків, буває п'ятдесят відсотків, в цьому випадку двадцять чотири відсотки нікеля. Але ж все це прийомне і все потрібно перевіряти. Е, Якщо у вас є матеріал якийсь цікавий, який би ви хотіли перевірити, можете відправити його нам, перевіримо, залюбки купимо його у вас.